Наталя Миколаївна. Тема нашого уроку – перевіряємо свої досягнення. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю сил, натхнення на весь день. Будь ласка, давай пригадаємо з тобою склад числа 3 та 4. 3 – це 1 та 2, 2 та 1, 4 – це 1 та 3, 2 та 2, 3 та 1. Молодці! Будь ласка, порівняйте будиночки. Який будиночок найменший? Найменший – перший рожевий будиночок. Який будиночок найвищий? Найвищий – жовтий, другий будинок. Який будинок середнього розміру? Третій будинок середнього розміру. Порахуй, скільки поверхів у найбільшому будинку. В найбільшому будинку 10 віконечок, а поверхів? Поверхів 5. Скільки поверхів у середнього розміру будиночку? Правильно, 3 поверхи. А у найменшому 1 поверх. Будь ласка, запиши в своєму зошиті математичний диктант. Намалюйте 6 кружків. Так, запиши 3 числа, наступні до числа 5. Після 5 в нас яке число йде? Абсолютно правильно, передивляємо 6, 7 та 8. Наступне, запиши 3 числа попередні до числа 7. Ану, швиденько. Правильно, це числа 4, 5, 6. А тепер запиши числа, які більші від 2, але менші за 6. Швиденько. Правильно, 3, 4 та 5. Будь ласка, назви пропущені числа. Сусіди числа 2. Пригадай. Правильно, це 1 та 3. Далі, якщо в мене є ряд чисел, 4 після 4 що йде? Правильно, 5, а потім 6, щоб наступне було 7. Молодці. Наступне дивимося. В нас є число 9. Запиши його сусідів. Сусіди числа 9 – це число 8 та що? 10. Наступне. Згадай склад чисел. Які числа пропущено? 9 – це 2 і 7.
5 – це 3 і скільки? Молодці, 2. 4 – це 2 і 2. 2 – це 2, 1 і 1, звичайно. 6 – це 5 і 1. 8 – це 5 і 3. Молодці. 9 – це 4 і 5. Мої розумнички. А склад числа 7. 7 – це 1 і 6, звичайно. Позначте кількість гудзиків числом. Назви найменше число. Перше, скільки червоних гудзиків? 3 червоні гудзики. Скільки синіх гудзиків? 7 синіх гудзиків. А скільки жовтих гудзиків? 5 жовтих гудзиків. Скажи мені, будь ласка, яких гудзиків найбільше? Правильно, синіх. А найменше? Найменше червоних гудзиків. Будь ласка, розглянь завдання. Чаклун перетворив числа на літери. Спробуй їх розчаклувати. Числа ці та порівняти їх. Подивись, будь ласка. В нас починається від одинички зазвичай. Отже, О – це 1. І поглянь, будь ласка, кожна буква позначає свою циферку. Дивимось, О – це 1, С – це що? 2, З – це 3, А – 4, Е – 5, Н – 6. Перший вираз у нас є так, нам пропонується порівняти число О та Н. Якщо ми знаємо, що О – це 1, а Н – це в нас яке число? Ти запам'ятав? 6, звичайно, 6 більше, ніж 1. Наступне число, подивись, будь ласка, це число S та Z. S – це яке число? Правильно, це циферка 2. А Z яка циферка? Цифра 3, так? Позначає число цю циферку 3. Отже, 2 і 3. Звичайно, 3 більше, ніж 2. Далі в нас після літери N йшла літера І. Це було цифра 7, позначається. Літера М – цифра 8, П – 9, В – 10. Розглядаємо. Так, у нас є літера не П, а Р. Так, Р. 9, В, 10. Р буде дорівнювати якому числу? Числу 9. А буква Е 5. Що більше, 9 чи 5? Звичайно, 9 більше, ніж 5. А та О. О – це 1, А – це яке число?
4. Звичайно, 4 більше, ніж 1. Наступне число М. Поглянь, М позначає яке число? Число 8, а І число 7, тому що воно знаходиться до М, так? Отже, 8 більше, ніж 7. Наступне В – це число яке? Звичайно, 10. Та Р 10 більше, ніж 9. Молодці, мої розумнички. Будь ласка, обчисли вирази. Давай спробуємо. 4 плюс 4 буде 8. 3 плюс 3 буде 6. 2 плюс 2 скільки буде? 4. 1 плюс 3, звичайно, 4. 0 плюс 1 – 1. 1 плюс 4 – 5. 5 мінус 4. Ну, звичайно, 1. 3 мінус 2 – 1. 5 мінус 3 – 2. 3 мінус 1 – 1. 10 мінус 2 – 8. 10 мінус 4 – 6. Молодці. Будь ласка, виміряйте довжину кожного відрізка та з'єднайте відрізок зі змією. Перше дивимося, змія в нас 5 см, друга 4 і третя 7 см. Давай подивимось. Найдовший відрізок це буде в нас 7 см позначати. Далі найкоротший це 4 см. Посерединці 5 см. Так? Отже, перша змія позначає середній відрізок, друга змія перший відрізок і третя змія третій відрізок. Давайте, будь ласка, з вами спробуємо розв'язати ланцюжки. 9 мінус 1 буде 8. 8 мінус 1 буде 7. 7 мінус 1, звичайно, 6, мої розумнички. 6 мінус 1 – 5. 5 мінус 2, звичайно, 3. Далі 3 мінус 1. Правильно, буде 2. Далі 2 мінус 1 буде 1. Наступне 8 мінус 1 – 7. 7 мінус 1 – 6. 6 мінус 1, звичайно, 5. 5 мінус 1 – 4. 4 мінус 1 – 3. І 3 мінус 1 буде 2. Молодці! Будь ласка, дай відповідь на запитання. Повторила на уроці та які вміння вдосконалювали.
Як можна міркувати, щоб додати 1? Правильно, треба назвати наступне число. А щоб відняти 1 – попереднє число. Увагу, ви молодці!